Сьогодні моя Пасха. Шановні друзі, родичі, колеги, земляки, я бажаю, щоб ви з радістю в серці сказали, що сьогодні моя Пасха. Саме сьогодні ми згадуємо, що Ісус Христос, Бог, прийшов з неба на землю, жив як людина, страждав, був похований за наші з вами гріхи, за кожного з нас і воскрес. Сьогодні Він чекає, коли ми запросимо Його в своє життя, щоб радіти з нами тут на землі, і чекає нас там, на небі. Я бажаю, щоб сьогодні воскресла мрія у того, хто поховав її через якісь проблеми, низьку самооцінку, критику. Я бажаю, щоб сьогодні воскресла любов у того, хто розчарувався у людях. Я бажаю, щоб сьогодні воскресла радість у того, хто закрутився у вихорі суєти. Я бажаю, щоб сьогодні воскресла надія у того, хто панічно боїться завтра. Саме сьогодні ваш день. Нехай сьогодні воскресне найкраще, що є у вашому житті. Це ви. Прислухайтесь до свого серця, і воно підкаже вам шлях. Адже якщо ви повірите, що Христос воскрес за вас, а це виявиться неправда, ви абсолютно нічого не втратите. Але якщо це істина, а ви не повірите, ви втратите абсолютно все. Вітаю вас з Христовим Воскресінням!